Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Хочу вам, як то кажуть, загадати загадку. Вгадайте, хто користується оцією технікою, даною технікою, на чиєму балансі вона стоїть. Ви, якщо чесно, ніколи не вгадаєте, тому що це державна, як то кажуть, служба, але користуються вони отакою технікою. Чому так? Чесно скажу, не знаю. У них бензопили це Штіль, потім у них там іще деяка техніка, вона то на ремонті, то на обслуговуванні інколи, але я її не показую, тому що там іде цей, як то кажуть, табельний номер, ну, інвентаризаційний номер. Ну, на них, на всіх, на деяких там, на пусковому, там, ну, де є місце, то там він і прописаний. Тому я таку техніку не показую, навіть якщо вона там якась ексклюзивна. Можете подумати, але ви ніколи не вгадаєте. Ця техніка працює в ДСНС. Якось так. Вони обкошують територію, прилеглу, звісно, тому що так прописано. В общем, це таке діло. Тут вона переливала, поміняні мембранки карбюратора і основна паливна шланга, тому що вона дубова, і сам безпосередньо паливний фільтр. В принципі, все. Вона запускається без жодних... А ну-ка, вона тепленька. Вона тепленька. І не вистачає оцієї планочки, але в мене її також тут немає на майстерні. Це вже встановиться потім безпосередньо при самій видачі. І до чого це відео, як то кажуть, веде. Опа. Так як я вам і обіцяв, так як обіцяв клієнт, приїхала ще одна техніка. Ту він забрав з ремонту, а дана приїхала. На тій техніці по ремонту, хто там бачив, хто там підраховував щось, там вийшло 200 по запчастинам. По ремонту я вам не буду говорити, скільки воно вийшло. Якщо бажаєте, зайдіть в будь-який, як то кажуть, сервісний центр Штиля і запитайте, скільки буде капіталка на Штіль FS 90. Вони вам там скажуть.
По даній техніці. Дану техніку я вже буду ремонтувати і монтувати вже безпосередньо в один відеоролик, тому що розтягувати на купу немає сенсу, тим паче, ну, ніхто, мабуть, дивитися не буде, бо перед цим була ж така ж сама FS 90, я там все розповідав, що і як. В общем, коротко розповідаю долю даної техніки. Дану техніку урепали давним-давно, років, мабуть, 10 тому, а може й більше. Та попрацювала, та в клієнта працювала 16 років, а цю придбали, вона трішки попрацювала, потім її віддали на ремонт, але віддали до, грубо кажучи, гаражників. Гаражники її відремонтували, попрацювала вона 3 дні. Так, 3 дні вона попрацювала і крякнула. Але клієнт сказав, що вона працювала на чистому пальному. Чи так це було, чи ні, я не знаю. Чи це було до першого ремонту, вона попрацювала на чистому пальному, потім вона крякнула, поїхала до гаражників, гаражники за деякий час там мінімально її відремонтували і віддали, вона потім попрацювала знову ж таки 3 дні і все. Що можу вам сказати? Якщо гаражники тут лазили, ну от я бачу, тут карбюратор стоїть якийсь, ну блін, ноунеймовський, скоріш за все. То що із цим усім ділом робити? Я її повністю розберу, подивлюся, що з циліндропоршневою. Циліндропоршнева вже замовлена, вона їде, все-все-все їде. Деякі запчастини, ті, що я купував по дві штуки з розкладом на те, що буде інша FS90, воно є. Тобто є прокладки, є розподільча шестерня, <coughs> паливний фільтр, повітряний фільтр, тому що хоч і паливний фільтр він стандартний на коси, там можна, ну, він іде і на 55-ту косу, а от повітряний фільтр, він, ну, вже не той, тобто з 55-ки ви його не придбаєте, він лише йде на FS90, ну, можливо, там і далі на старшу якусь іде, можливо, на 130-ту, точно я вам не скажу, тому що 130-та в мене була дуже давно, і 4 мікс системи це дуже рідко що потрапляє на ремонт. Наразі проблема з ремонтами брендової техніки в чому? В тому, що високий цінник. А чому високий цінник? Тому що це брендова коса. Якщо ви користуєтесь правильно, все воно працює. А коли ви починаєте економити, там, от там навіщо мені там мастило там за 300 або 500 гривень, якщо можу я його придбати там на ринку за 50. От звідси, звісно, і починаються оці от всі-всі-всі неадекватні проблеми з технікою. В общем, дуже-дуже скромно розповім, а потім вже якимось наступним відео викладу повністю розбор, збирання даної техніки. Про тестування не знаю, чи вийде, чи ні, тому що минулого разу я техніку тестував, але не було кому, там, як то кажуть, познімати. Якщо повірили, що та техніка працювала ідеально, то так. Якщо ні, то, як то кажуть, суто ваша справа. В общем, тут буде заміна циліндропоршневої групи, яка коштує 4000, заміна тросика, він коштує до 1000 гривень. Підшипники, я не знаю, чи потрібно буде їх міняти. Прокладки, ущільнювачі, розподільчу шестерню, паливний фільтр, повітряний фільтр. Потім потрібна буде котушка для ліски, потрібні будуть фланці для ліски і диску, ну, тому що воно все загублене. Техніка, я ж повторюсь, простояла хрін зна скільки. Ну і всі-всі-всі-всі-всі-всі-всі розхідники. І бензобак потрібно буде відмити. Все, що я відмивав на попередній техніці FS90, воно не попало на камеру. Але якщо ви бачили, коли я розбирав, воно було грязне, а при збиранні воно було чисте. Це єдина техніка, яку, в принципі, можна мити, тому що ну, сам ремонт він не коштує 100 гривень. І якщо техніку вже здали і кажуть, роби все-все-все, аби воно працювало. Ну, тут також деякі там, от там починають там гнути, те потрібно поміняти, те поміняти, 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 і воно там накопичується. Тут все-все-все по стандарту. І із того всього, скоріш за все, можливо, так як тут карбюратор не оригінальний, а він тут не оригінальний, тут уже під пласку викрутку там гвинти, це 1Q там намальовано, але, ну, чесно скажу, я не знаю, чи це оригінал, чи ні. Зараз трішечки зніму, подивлюся. Ну і, звісно, там шланги. Шланги. О, Бачите, навіщо міняти повітряний фільтр? Ну, потрібно, мабуть, тому що тут нема. Хоча я і не знав, є тут він, нема. Але тут все було по два штуки я замовляв. Всього, окрім праймера. Праймер я не замовляв, тому що я не знав, що з цим. Чи цілий він, чи ні. Якщо що, то замовимо. Ох ти, блін. Це якийсь трешак. Щас зніму карбюратор. Подивимося на сам карбюратор. Це к'юшка. Ну, хоча, блін. Хоча. Ну, я не знаю, ну, наче як оригінал. Оригінал, але ну, оці от, чи це порозрізали вже, чи, ну, я не можу сказати, це оригінал чи ні. Хоча візуально виглядає як оригінал. Візуально. Ну, тут штілямана, хоча жопку можна зняти і впердолити на інший, і буде також штілямана. Ну, не знаю. Напишіть, це оригінал чи ні. Можливо, ви там з цією всією штукою більше всього стикалися, чим я. На нових карбюраторах, там де йде FS55 старого-старого варіанту, також йдуть отакі ось штучечки, отакі от виступи. Але там іде вже під, де ця викрутка, отака от викрутка йде, показувати також не буду, мабуть, немає сенсу. І ви вже звичайною нічого не покрутите, лише спецвикруткою. А тут, ну, мені здається, що їх викручували і прорізали, або дуже-дуже довго їх крутили туди-сюди. Можливо, і так, тому що вони збиті просто капець. Так що, можливо, іще і карбюратор піде під Заміну. Імпульсна шланга така ж сама. О, бля, йоп майо, от то це, блін. От мені подобається отакі от, бачите, проволочка. Це те, що кажуть, сервіс гівно. На сервіс як здаси, вони там щось там накрутять, навертять, грошей, блін, зіб'ють хрін зна скільки. Ну от вам, як то кажуть, що роблять. Блін, вона дубова, капець. А все ж, і вона, ну, прокручується то так, та також прокручувалася, але ж вона не знімалась просто так. Лише після нагріву я її зміг зняти. Тут вона от прокручується. Хоча вона коштує. О, блядь. От, це те, що в мене є. Шестерня є, оце все є. Повітряний, паливний, свічка тут іде тонесенька. І імпульсний. Імпульсний також, ну от, я там говорив, не подумайте, що я там встановив якусь хрінь. Все-все-все йде оригінально. Тобто всі запчастини на ту техніку були встановлені оригінальні, і на цю техніку також були встановлені оригінальні. Якось так. Так що, якщо вам техніка дорога, то віддавайте вже на той сервіс. Ух ти, блядь. Бля, ну от, це мені також дуже подобається. Отака от шляпа. Зараз давайте покажу трішечки. Тому що коли я буду її ремонтувати, то я вже, мабуть, нічого говорити не буду. Бо ви і так там думаєте, що в мене там не все добре. Це що? А це герметик. А відкуди? Відкуди? З кришки, та, що закриває розподільчу шестерню і клапана. Ну не клапана, а блядь, направляючи. Ну, в общем, <clears throat> неважливо. Ну, в принципі, все. Все, що хотів сказати, те сказав. Можливо, при розборці ще щось там добавлю, що там наплужили і що там було встановлено при безпосередньо самому отому ремонті в гаражників. Ну, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.